Йдем курявой у імлу, запеклася кров в артеріях, воля шашкой по чолу в українських преріях. Помолися, встань, іди, благословіть мати в полі зораної біди голівоньки жати. Темень дивиться на нас з образів у хаті, своя доля у свій час буде нас чекати, своя доля у свій час покладе нас долі. Воля запеклася в нас, українська воля.
Ці рядки донецький поет Олександр Демченко присвятив бійцям. Він разом з Оленою Герасим'юк, Артемом Полежакою, Любов'ю Якимчук, Олександром Положинським та Сергієм Жаданом читали свої вірші зі сцени Донбаського державного педагогічного університету. Звичайно, останні події в Україні червоною ниттю проходять через рядки авторів. Один з найвідоміших українських поетів Сергій Жадан говорить, приїхали підтримати Донбас.
Ми хотіли донести молоді, що насправді Донбас, Донецька область і Слов'янськ є так само невід'ємною частиною України, як і інші міста. Ми хотіли показати, що в інших містах і в інших регіонах країни Донбас підтримують, з Донбасом солідаризуються. Багато людей намагаються висловити якусь свою підтримку, намагаються щось бодай в чомусь підтримати людей, які тут мешкають. Плюс у нас є така ідея, от вона вчора з'явилася, можливо, ми десь після Нового року зробимо фестиваль в одному з міст Донецької або Луганської області. Тому що багато письменників, багато музикантів, багато художників хочуть сюди приїхати, хочуть так само підтримати своїх співгромадян, які тут живуть.
Лідер гурту «Тартак» Олександр Положинський зізнається, коли йому запропонували прийняти участь у поетичній акції, деякий час обмірковував цю ідею, адже звик виступати з музикантами. Сьогодні без своїх музичних колег почував себе не зовсім впевнено, втім вдячний, що слухачі його підтримали.
Приємно, що нас уважно слухали, слухали поезію, слухали мої тексти, слухали те, що ми говорили поза тим. Цікаві були запитання. Ну, відчувається інтерес до сучасної української культури, до українського слова, до поезії, до музики. Відчувається, що люди орієнтуються в тих питаннях, які ми піднімаємо, в тих питаннях, які вони ставлять. І ну, це надихає. Такі речі, коли спілкуєшся з молоддю, дають шанси на майбутнє не тільки нам, як митцям, але й країні в цілому.
Організатори акції «Мистецьке об'єднання «Остання барикада» хочуть долучити до цих зустрічей українознавців зі Сходу. Наразі ж сьогоднішнім заходом залишилися задоволені.
Сьогодні була зустріч, яка з одного боку засвідчила увагу митців до Сходу України, зокрема там до Слов'янська, з іншого боку засвідчила, наскільки публіка готова сприймати українську культуру, і це було спілкування на рівних.
Посмішки, оплески, овації, емоції в залі.
Актова зала університету була повністю заповнена. Майже після кожного твору звучали аплодисменти. Наприкінці заходу учасники акції могли поставити свої запитання поетам. Цікавило слов'янців і які книжки читають автори, і чи задоволені тим суспільством, у якому живуть. За кращі запитання учасники отримали диски з творами українських артистів.
Очень понравилось. Стихотворение, вы знаете, именно о том, что мы сейчас и наблюдаем в стране. И, ну, есть над чем задуматься. И вот как мне близка Луганская область, и что-то вот сердце, да, ёкнуло и осталось.
Поэты зарядили нас энергией, нам очень понравилось.
Большое спасибо.
Они создали прекрасную легкую атмосферу и заинтересовали молодежь к изучению литературы.
У планах організаторів і надалі влаштовувати такі зустрічі у Донецькій та Луганській областях.